У мене є дуже гарний приклад, наш богодухівський лікар, який мало того, що це Богодухів і села навколо. І коли ми з ним спілкувалися, в нього горять очі. Він каже: ви знаєте, я ж не можу так. Я вже, каже, якщо в мене вихідний, я відклав телефон на півгодини, я вже не можу зрозуміти, де мій телефон, чому він не дзвонить. Він їздить власною машиною до своїх паліативних пацієнтів, і якщо в пакеті прописано, що він має відвідати фізично один раз на тиждень, а далі він може застосувати телемедицину, він каже: ні, я виїхав зранку, наприклад, і поїхав, об'їхав всіх. Потім приїхав на прийом, бо він ще працює як первинна ланка, ніхто з нього цього не знімає. І, знаєте, на таких прикладах я розумію, що все не втрачено. Що у відсотках ми кажемо, то на сьогодні за 2024 рік плюс 35% людей, які звертаються саме 70+, саме така паліативна допомога їм потрібна. Бомблять наші літні люди, вони лякаються і на цьому фоні і підвищення тиску або навпаки зниження, і виклики екстреної допомоги. На одного лікаря припадає мінімум 20 паліативних пацієнтів. Це дуже багато з умовами того, що ми маємо, але, на жаль, на сьогодні ми з цього не можемо вийти, бо війна, наші молоді лікарі не всі хочуть їхати в область, не всі навіть в Харкові хочуть залишатися, бо ми робимо випуски, а цей випуск йде за розподілом, і вони обирають більш безпечні регіони. За це ми не можемо їм сказати, що вони не праві. Кожен обере для себе. Але ті, хто залишається, вони надають якісну допомогу. Якщо ще до військових дій ми могли казати, що кадровий голод по області, не в місті, по області був 20%, на сьогодні, на жаль, 50% нам не вистачає. Вибачте, але за зарплату в 15 тисяч гривень або 7 тисяч, як виходить молодий лікар, ну, не всі захочуть. Тому фінансування – це підтримка, перш за все, медичної служби, соціальної служби для того, щоб була ініціатива, була активність. І що найцікавіше, що навіть кількість викликів екстреної допомоги для такої верстви людей, як 70+, 65+, воно знизилося з саме роботи паліативних команд, бо вони знімають майже всі питання.